Отже, в другій частині відео ми розкажемо про особливості даного інтерактивного телебачення. Давайте безпосередньо розглянемо, як же триває підключення і трансляція і телебачення через даний девайс від Укртелекому. Відразу серед мінусів скажу, що завантаження цифрового телебачення триває певний час, близько однієї хвилини. Ну, чесно кажучи, це трошки задовго.
Делу Александра защищает уже другой адвокат. Ярослав, будьте добры, выходите к нам.
Отже, бачимо, відразу пішла трансляція. В другий мінус це те, що гучність телебачення відразу є максимальною.
Здрасте. Александр, кто кто? Ситуация такая, что
Тому, якщо ви вмикаєте дане телебачення вночі, то, звичайно, ви можете розбудити ваших рідних. Тому і для цього бажано перед тим, як вмикати даний ось тюнер, обов'язково зменшуйте гучність на вашому телевізорі. Якість даного цифрового телебачення достатня. Це, в принципі, можна відзначити, якщо ви близько не будемо транслювати, а ось трошки віднесемо від телевізору, бачимо, картинка гарної якості. Не ідеальна, а для того, щоб була ідеальна на плазмових чи LCD телевізорах, то для цього є у максимальному пакеті є HD телеканали. От там вже, звичайно, буде максимальна якість телебачення. Але це краще, ніж ось зараз, якщо ми переглянемо, краще, ніж ви, наприклад, будете транслювати відеосигнал через звичайні супутникові антени. Так, реакція пульта дуже гарна. Пульт, я в попередній частині відео казав, що пульт гарний і є тут особливість, це, зокрема, програмування другої кнопки. Ось подивіться, програмування другої кнопки — це означає, що ви можете запрограмувати цю кнопку для того, щоб вона вимикала ваш телевізор. Це дуже, дуже зручно, тому що одним пультом раніше ви вимикали телевізор, другим пультом ви вмикали цифрове, ну, сам тюнер, наприклад, супутниковий. А тепер це можна робити на одному пульту. Вмикнули телевізор і вмикнули потім ваш тюнер, або навпаки. <clears throat> Далі, що у нас є? На цьому пульту є кнопки гучності, а також є кнопки переключення каналів. Також кнопка для виклику для телебачення, кнопка для перегляду відео, відеобібліотеки з кінофільмами. Отже, давайте натиснемо на кнопку «Додому». Бачимо, вийшло меню. Меню, перша частина меню – це телебачення, друга частина меню – це у нас іде бібліотека кінофільмів. Отже, вмикаємо першу кнопку F1 і ви відразу перейшли в меню телеканалів. Є всі телеканали, а є, наприклад, вибрані телеканали. Для того, щоб обрати телеканал, ви просто натискуєте ось на цю кнопку на пульту. Ось вона. А потім можете вибрані телеканали перейти по телеканалам, натиснувши праворуч і бачите джойстик, і потім переглядати ті телеканали, які вам подобаються. Ну і зверніть увагу, особливістю даного інтерактивного телебачення це те, що ось тут є детальна програма телепередач. Також є в деяких передачах опис програми, яка буде транслюватися. Короткий опис телепрограми, що транслюється зараз і що буде транслюватися трошки пізніше. Це дуже зручно, не треба програма телепередач, наприклад, ви можете зайти і подивитися, що з цього дня на телеканалі буде у нас транслюватися. Особливістю даного тюнеру і опції інтерактивного телебачення це те, що є кінозали, кінофільми, які ви можете переглянути. І почати перегляд незалежно від того, коли ж ви вмикнули телевізор. Отже, як хочете прямо зараз подивитися телесеріал «Друзі Янголів», перший сезон, 28 серію, ви можете перейти і з самого початку переглянути, вмикнути перегляд даного телесеріалу. Також пересування по відео під час перегляду телесеріалів буде ось здійснюватися цими кнопками. Є також кнопка пауза і ще плей. Є для всіх кінозали, є для дітей, є комедії, є бойовики, є мелодрами. Наприклад, ось Comedy Club, тут опція, якщо ви включите максимальний тариф 159 гривень, преміальний, верніше, тариф, і потім можете навіть ось Comedy Club переглядати. Є також серіали. От, наприклад, сьогодні ви можете переглянути серіали в день. Є Атлантида, далі Сестри по крові, так, є жахи, так, і є сітком. Сітком він преміальний.
Є також всі телеканали, крім того, що є у вас вибране, ось, у вас ще є всі телеканали поділені на типи телепередач. Ну, на типи це розважальні, пізнавальні, інформаційні, кіно, спортивні і дитячі, музичні. Так, далі, ну, повернемося у попереднє меню. Друга кнопка F2, це вас направляє до відеотеки. Також відеотека розділяється на кілька, подивіться, жанрів, зокрема кінопрем'єри, нове, найкраще, фільми, серіали, програми та шоу. Відеотека дуже велика. Я думаю, що тут кожен знайде собі щось за смаком. Є зручний пошук. Ось, натиснувши на F3, жовтий колір, ви перейдете у меню пошуку. Є опція налаштувань, і там саме вас запитають про особливості трансляції телебачення. Зокрема, наприклад, налаштування відео, як ви будете 4:3 або 16:9, налаштування звуку, налаштування мережі, ну і так далі. Зверніть увагу, що в налаштуванні звуку є початкова гучність, ви ставите або ж більшою, або меншою. Це те, що я казав серед мінусів, коли ви вмикаєте тюнер, і він у вас гучний на 100%. Але, на жаль, тут немає в налаштуваннях запам'ятовування, що, наприклад, гучність ставити ту, яка була, наприклад, під час вимикання тюнеру. Оцього немає. Але хоча б ставити 50%, тому що, наприклад, відразу у вас автоматом налаштовано 100%. Коли ви вмикаєте вночі тюнер, ви можете розбудити не лише своїх рідних, а ще й своїх сусідів, якщо ви живете, наприклад, як я, у багатоповерхівці. Отже, в принципі, майже все я коротко, ще раз наголошую, розглянув. Серед плюсів даного тюнеру це те, що якість передачі відео якісна, відео транслюється стабільно, відео можна транслювати, відеосигнал транслюється через звичайну мережу, можна підключити Wi-Fi, але треба докупити спеціальний адаптер Wi-Fi. Також у максимальному пакеті дуже багато телеканалів представлено.
У мінімальному пакеті лише 75, але це дозволяє переглядати всі українські телеканали, які представлені в ефірному телебаченні, звичайному, цифровому. Також навіть у мінімальному пакеті є телеканали для дітей, є телеканали для розваг, наприклад, ті ж самі подорожі. Отже, я думаю, що ви будете задоволені кількістю телеканалів, які представлені ось тут. Звичайно, є більш дорожчі пакети, але ви можете вже підключати саме той, який залежить від вашого сімейного бюджету. Хочу зазначити, що під час підключення цієї послуги Інтерактивне TV є знижка. На 3 місяці вам дають можливість транслювати наступний другий пакет, там, де вже більше ніж 75 телеканалів. А потім через 3 місяці ви або лишаєтесь на цьому пакеті, або ж можете понизити даний пакет до мінімального, зокрема 75 телеканалів. Серед мінусів даної приставки відзначу те, що від усіх девайсів вона, на відміну від девайсів багатьох, вона не транслює відео з мережі YouTube. Адже є тут інтернет, можна було б не тільки YouTube транслювати відео, а ще й переглядати інтернет-сайти. Хоча просто в режимі перегляду не треба там ставити лайки чи що, але ось цього, на жаль, немає. На жаль, великий мінус даної приставки. Але я скажу, що підключатися варто. Якщо звернути увагу, скільки коштує сьогодні супутникове телебачення, підключення ось цього обладнання, обслуговування подальше, то я думаю, що дане цифрове телебачення, воно вигідне. Також хочу зазначити, що під час першого підключення до цифрового телебачення у вас може йти трансляція нестабільно, не хвилюйтеся. Через кілька хвилин вам ваш тюнер покаже, проінформує вас, що у вас є поновлення. І поновлення ви завантажуєте і потім встановлюєте. Не забудьте, щоб не вимикати лише під час встановлення тюнер. Після поновлення всі телеканали будуть транслюватися, не зважаючи, що ви, наприклад, паралельно користуєтеся інтернетом. Отже, ви можете включити комп'ютер, користуватися інтернетом, А тюнер буде працювати стабільно. Можете завантажувати там чи програми через інтернет, через комп'ютер, чи ноутбук, чи планшет, а інтернет-телебачення у вас буде працювати стабільно. І це саме головний плюс даної приставки. Трансляція телеканалів не залежить від того, наскільки ви користуєтеся мережею інтернет через звичайний комп'ютер. Отже, всього найкращого, користуйтеся, підключайтеся до даного інтерактивного телебачення. Що можете задавати питання у коментарях до даного відео, я на них надам відповідь.